Дорогі підписники, чому ми рекомендуємо Кентавр 244 S? Ну, по-перше, це постачальник, з яким ми працюємо вже багато років, який є серйозним гравцем на цій агропромисловій міні-тракторній площадці. Це Кентавр 244 S. В ньому, як всі і хотіли, як всі і наполягали, стоїть трьохциліндровий КМовський 385 ВТ двигун з водяним охолодженням. Звичайно, ми все заправляємо антифрізом. Передня резина 6,5 на 16, задня резина в нього йде 9,5 на 24. Балансіри передні, задні, такий от сучасний мілітарі колір, я б сказав, але все-таки він вважається оливковим, ну таким зеленим прописується, трьохточка вже посилена, як у сороковки, вал відбору потужності, пара гідровиходів. Все, що необхідно. Зашите сидіння, щоб не наганяло пилюку, зіп-набор в комплекті, освітлюється номер, чотирьохступенчата коробка передач і рівна підлога. Повишена, понижена, передній міст вмикається. Все, в принципі, в нашій стрічці є. Приборна панель автомобільного типу. Така модельна лінійка є широкою, є і з двохдисковим зчепленням, є на широкій резині, є з примусовою гідравлікою, є на 40 кінських сил, і навіть в нього є старші брати, вже ікси, 404 ікси, які йдуть на 50-й ходовці. В нашій стрічці є, я обов'язково вам покажу, але підписуйтеся, слідкуйте за каналом, гортайте стрічку, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. З вами канал Мотокосмос.